Барух Ашем, вітаю!
Барух Ашем, здравствуйте! Продолжаем нашу тему Эмуна и Битахон.
Продовжуємо нашу тему Емуна і Бітахон. Рав Йосиф Дов Соловейчик Бріскер Рав Зацал буде пояснювати дуже цікаву тему, що обов'язок людини робити якісь спроби, докладати зусиль, щоб прогодувати себе.
Йосеф Дов Соловейчик Брискер Рав Зацал будет объяснять нам очень интересную тему, что обязанность человека делать какие-то попытки, прикладывать какие-то усилия, чтобы прокормить себя, это было постановлено как наказание.
Це було постановлено як покарання. І він каже, що насправді, по правді, логічно подумати, ідеальна людина не повинна докладати жодних зусиль, щоб отримати те, що їй потрібно в жодній сфері.
И он говорит, что на самом деле, по правде, логически подумать, что идеальный человек не должен прикладывать никаких усилий, чтобы получить то, что ему надо, ни в какой области.
Все, що їй потрібно, мало б бути готове для неї без жодних зусиль.
Все, что ему надо, должно быть готово для него, без всяких усилий.
І це насправді було фактом.
И это на самом деле был факт.
До того, як Адам згрішив, як він згрішив, він порушив наказ Всевишнього, коли Всевишній сказав, щоб він не їв з дерева пізнання.
До того, как Адам согрешил, как он согрешил, он нарушил приказ Всевышнего, когда Всевышний сказал, чтобы он не ел с дерева знания. Он поел с дерева знания, и он был наказан.
Він поїв з дерева пізнання і був покараний.
И мы знаем, что он жил относительно даже беззаботной жизнью до этого.
І ми знаємо, що він жив безтурботним життям до цього, де це сказано, Талмуд Сангедрін 59b, що ангели смажили для нього м'ясо та проціджували вино.
Где это сказано, Санхедрин 59b, а что ангелы жарили мясо для него, процеживали вино. То есть он в отпуске он был, да, в каком-то смысле.
Тобто він був у відпустці, у певному сенсі. І тільки після того, як він згрішив, було постановлено, що тепер людина повинна буде працювати.
И только после того, как он согрешил, было постановлено, что теперь человек должен будет работать.
Як сказано в Берейшит 3.19, у поті чола свого ти зароблятимеш собі на хліб.
Как сказано в Берешит 3.19, в поте лица своего ты будешь зарабатывать себе на хлеб.
Інакше кажучи, єдина причина, чому ми повинні працювати, це не тому, що без роботи ми не можемо себе прогодувати, а тому, що це було постановою для Адама за те, що він згрішив.
Другими словами, что единственная причина, почему мы должны работать, это не потому, что без работы мы не можем себя прокормить, не потому, а потому, что это было постановление на Адама за то, что он согрешил, и, естественно, мы, следующее поколение, мы тоже подпадаем под это постановление короля, в смысле Всевышнего.
І, звісно, ми, наступні покоління, також підпадаємо під цю постанову короля, тобто Всевишнього.
И другими словами, что если бы Адам не согрешил, нам бы не надо было сегодня тяжело работать.
Інакше кажучи, якби Адам не згрішив, нам не потрібно було б сьогодні тяжко працювати. І найгіркіша пігулка для багатьох людей, щоб проковтнути, є наступна.
И, естественно, это самая тяжелая пилюля для многих людей проглотить следующее. Вы готовы?
Ви готові? Немає жодного зв'язку між зусиллями, які людина докладає у свою працю, і її достатком.
Нету никакой связи между усилиями, которые человек вкладывает в свою работу, и его достатком.
Зусилля вона повинна докладати, тому що такою була постанова Всевишнього, що ми безкоштовно їсти не будемо, ми повинні працювати, з одного боку.
Усилия он должен прилагать, потому что было такое постановление Всевышнего, что мы бесплатно не будем есть, мы должны работать. С одной стороны. С другой стороны, достаток Всевышний дает бесплатно.
З іншого боку, достаток Всевишній дає безкоштовно. Немає жодного зв'язку між тим, що людина працює, і її статками.
Нету никакой связи между тем, что человек работает, и его достатком.
Про це ми розповімо докладніше Beezrat Hashem у наступних відео.
Об этом мы расскажем подробности Beezrat Hashem в следующих видео.
Навчайтеся разом з нами та будьте святими.
Учитесь вместе с нами и будьте святы.